У державній банківській системі новий досвід вирішення проблемної заборгованості. За рішенням Міністерства фінансів державний «Укргазбанк» оголосив відкритий конкурс на продаж проблемного кредиту, а саме прав вимоги за кредитним договором. Боржник, компанія «Креатив», зупинила обслуговування та виплату позики ще у травні цього року. А тривалі та непередбачувані суди – не гарантія вчасного повернення боргу в повному обсязі. За таких обставин наглядова рада Держбанку спільно з Мінфіном знайшли більш ефективне рішення – продаж проблемних активів на відкритому аукціоні. Для забезпечення прозорості термін подання конкурсних пропозицій продовжили до 22 грудня, а 23-го, відповідно, відбудеться розкриття заявок учасників. Обмежень щодо участі немає. Головне – наявність достатніх фінансових ресурсів.
Оскільки є конкурс, є прозорі умови цього конкурсу. Прозорими умовами конкурсу є найголовнішою умовою є сплата вартості активу. Тобто це є сплата 95, мінімум 95,7 мільйонів доларів на користь державного банку, тобто держави. Для нас це є недопущення збитків держави на суму в еквіваленті майже 2,5 мільярдів гривень. Міністерство фінансів, Укргазбанк, ми певні в тому, що, незважаючи на будь-який вплив будь-яких осіб, ми доведемо до кінця цю роботу сумісну і держава отримає кошти назад.